Друзі, друга частина відео. Бюджетна діляночка п'ять і п'ять соток, ціна десять п'ятсот, маршрут виїзду з неї. Ось бачите, тут дорога трохи ґрунтова і одразу вже є ось у вас сусід, є електрика, є стовпи, там Білогородка, Боярка траса. Тут же ви виїжджаєте на дорогу з твердим покриттям. Ще зовсім трохи їдемо щебневою дорогою, і ми виїжджаємо на асфальтовану. Тобто тут е, під'їзні шляхи навіть краще, ніж е, в Білогородських садах. Це також сади, інша сторона. Будь ласка, дивіться, ось сусіди вже живуть, будуються, вся ця історія. Це саме Білогородка, саме село. Дивіться, бюджетна діляночка. Тобто за п'ять і п'ять соточок лише десять п'ятсот. Ділянка розчищена, готова до будівництва. Будь ласка, вашій увазі. Ось, поки я з вами був на зв'язочку, ми вже виїхали на асфальтовану дорогу. Все, далі дорога повністю вільна. Їдемо прямо, буде розвілка. Ліворуч виїжджаєте на трасу Білогородка-Боярка, праворуч ви виїжджаєте в центр Білогородки, к сільпо, вся ця історія. Будь ласка, вашій увазі. Пишіть, приїду, вам все покажу особисто. До зустрічі, дякую.